Усім доброго дня. Що у нас там вітер такий є? Ми сьогодні, в принципі, не стояли і <clears throat> робили. Зробили насіння ячменя. Ще навіть осталось трошечки. Коротше, можна навіть продати. Кому треба насіння ячменя, можете написати в лічку, можу зробити. Коротше, от ми зробили, коротше, ячмінь. Big bag, і що така у нас кучка лишилась. Десь то не може. Три десь є ж. Що такий от ячмінь виходить. Гарненький. Гарний ячмінь. Насіння гарне. В принципі, він два рази віяний через ОВС-ку. ОВС там проблема, подшипник накрився, треба буде поміняти. Але ми його трошки солідолом напхали. Ну, такі от відходи є ще на продажу там є. Мелко, мелкий ячмінь. Такий. Ну, буде там десь пару мішечків ще, якщо цю кучку перевіяти, то може буде там кілограм триста-чотириста. Адіна накрився подшипнику, то там втулка, в принципі, а не подшипник. Щоб його поміняти, треба, коротше, шківа там знімати. А шківа зняти тяжко, бо там три яра. Ну, коротше, поки працює, напхали солідолу. Працює. Там втулка, вона вже вироблена і треба міняти. Так що такі от справи. Завтра більш всього зараз заказав, сьогодні проплатив протруйника чотирьохкомпонентного. Та й, коротше, будемо цей. Завтра обдую протруйну машину, пропущу її там. Як завжди, моторчик закисає, якщо хто знає, тут хоч і італійський моторчик стоїть тут. Але із-за хімії, походу. Я то його промив, оставив, але із-за хімії все одно він закисає. Дай Бог, щоб не закис, треба ще там подшипничка змастити. Та й, в принципі, завтра протравимо насіння ячменя. З гектарів двадцять посіємо, більше не будемо ячменя сіяти. Якби ціна зараз є на ячмінь. Взагалі ячменя ніде нема. Дзвонять, але такі справи. Хто дивиться, може мене тут з підписчиків поруч, може комусь там нагороди треба. Вчора сусід приходив. Коротше, я йому зважив вже, ось доставив на весах. Коротше, приїде, забере. В принципі, так як я планував, да? Бо батя казав, що там мало ячменя. Отут десь лежить три тони двісті. Бо я брав кожний мішочок важив. Ну, до цьому п'ятсот дев'яносто кілограм. Є де шістсот п'ятнадцять.
Коротше, хорошо, що є вага ця кранова. Підняв на трактор собі на суховила бікбега отут. Бікбега набрали. Трактором приїхав, вагу повішав, припідняв, бо раніше, ну там приблизно мішками, блядь, натягайся, переваж. Потім, походу, так ж само чи на кучу протрави, лопатою в протравитель закидай. Так, завтра більш всього, чи післязавтра маніпулятором одного мішечка підніму, другого підставимо, тому поставимо на два поддона. Ну, так як ми сою робили. І, коротше, в, піс- в пісочні часи пограємось. Так що такі справи. Пару днів ще передають у нас тут такі, типу, я називається не дощ, але все одно хоч якась слякоть є. Калюж нема, бачите, да? Але щось там десь крапотить періодично. Коротше, ще пару днів у нас такої погоди. І там же, в принципі, не дуже льотна погода, але приморозків не буде. Там поле підготовлене, одне, друге заскочимо, походу. Поставимо спарочку на МТЗюка там. Півгодинки часу займе. Цепляємо сівника і, і коротше, посіємо цих двадцять гектарів. Якраз, я думаю, за день повинні встигнути. Ні, то за два дні встигну. Я думаю, <clears throat> за день встигну. А може два, хто його знає. Це вже як карта ляже. Так що такі справи. Ну, ячмінь гарний цього року. Взагалі чудовий. Крупний. Натуру чувствуєте? Чуєте, як, як щебінь. Такий натура є в ячменя. Гарненький. Де-не-де, може, якийсь там попадається. Ну, чистий, я вважаю, що чистий. Набагато гіршим сіяли колись. Це я вам скажу із-за того, що хорошо продув очисну машину, повидував пилюку, і вона так хорошо почала відбирати. Іменно вітер. Так чітко відбирає, що я маю. Ну, тут ще є десь тони три, три з половиною, так що комусь треба, то я не буду його затримувати. Віддаємо, бо треба освобождати склад. Освобождати склад, висипати сою, готувати сою. Цю вивозимо. Завтра треба поїхати ще ключі зробити. Закінчились ключі на оподаткування. Треба поїхати в податкову в Хмельницький зробити ключі. І, в принципі, відгружаємо сою. Не будемо там чекати, трошки припала ціна. Але не будемо чекати, коротше, тому що сьогодні припала ціна на сою, так само трошечки на соляру припала. Ці коливання, коливання, походу. Сьогодні, я так поняв, переговори там ні до чого не довели, ні до чого вони не домовились. Значить, буде опять. Що-то буде, коротше. Не дають нам. Коротше, ну нічого, прорвемося, блядь. Три роки вже, блядь, тримаємося, якось, блядь, прорвемося.
Так що такі справи, всі лаєчки, підписочки, не здаємось. Мені треба чекати, зараз привезуть хімію. І в принципі буде все чики-піки. Так що працюємо, щось робимо, щось не робимо. Так що такі от справи. А вітерець зірвався такий, поки робили, то вітру такого не було. Опять зірвався вітер. Гуде, коротше, все. Ну і сонечко було вроде, ні, дощ, потім сонечко. Аж такі справи. Так, поїдемо далі щось робити. Блять, бухгалтерія в машині все. Половина. Все, всім пока, лаєчки, підписочки.